Артур Гордон у невеличкому оповіданні «Поворот у житті» викладає чудову, глибоко особисту історію свого духовного оновлення. Він розповідає про той період свого життя, коли раптом відчув, що все довкола втратило новизну та яскравість. Натхнення зникло. Він змушував себе писати, але ці зусилля були безплідні. Ситуація погіршувалася з кожним днем. Нарешті письменник вирішив вдатися до допомоги лікаря. Не виявивши у пацієнта жодних фізичних відхилень, лікар запитав, чи здатний той точно виконувати його інструкції протягом одного дня. Після ствердної відповіді Гордона лікар наказав йому провести наступного дня в тому місці, з яким пов'язані найщасливіші спогади його дитинства. Лікар дозволив йому взяти з собою їжу, але сказав, що він не повинен буде ні з ким розмовляти, не повинен читати, писати чи слухати радіо. Після чого лікар передав Гордону чотири складені листки з приписами і наказав прочитати одне о дев'ятій ранку, друге о півдні, третє о третій годині дня і четверте о шостій вечора. «Ви що, серйозно?» – недовірливо спитав Гордон. «Коли отримаєте мій рахунок, самі зрозумієте, що я не жартую», – відповідав лікар. Наступного ранку Гордон вирушив на узбережжя. Відкривши перше розпорядження, він прочитав: «Слухайте уважно». Він вирішив, що лікар не в своєму розумі. Як це можна слухати упродовж трьох годин? Але оскільки він обіцяв лікареві, що виконуватиме його настанови, він почав слухати. Слух вбирав звичайні шуми моря і спів птахів. Через деякий час він почав розрізняти інші звуки, не такі очевидні спочатку. Слухаючи, він почав розмірковувати над тим, чому в дитинстві вчило його море – терпінню, повазі та почуттю взаємозалежності всього сущого. Він слухав звуки, слухав тишу, і в ньому росло відчуття спокою. Опівдні він розгорнув другий аркуш паперу і прочитав: «Спробуйте повернутися назад». Куди це назад? – дивувався він. Може, в дитинство, у свої щасливі спогади? Гордон почав думати про своє минуле, про мить щастя. Він намагався уявити їх у всіх подробицях і, згадуючи, відчув, як усередині стає тепліше. О третій годині дня Гордон розгорнув третій листок. До цього часу приписи лікаря було виконувати нескладно. Але це було зовсім інше. В ньому значилося: «Перевірте свої мотиви».
Спочатку Гордон зайняв оборонну позицію. Він думав про те, чого прагнув у житті, про успіх, про визнання, про безпеку і знаходив переконливе підтвердження всім цим мотивам. Але раптом до нього прийшла думка, що всі ці мотиви недостатньо хороші і що, можливо, саме тут криється причина його нинішньої депресії. Гордон ретельно розібрався у своїх мотивах. Він подумав про щасливі миті свого минулого і, нарешті, знайшов відповідь. І раптом, із дивовижною ясністю я побачив, пише Гордон, що за неправильних мотивів ніщо в житті людини не може бути правильним. Неважливо, хто ви такий – листоноша, перукар, страховий агент чи домогосподарка. Коли ви розумієте, що служите іншим, справа у вас виконується. Якщо вас турбують лише інтереси власної особистості, справи ваші йдуть не надто добре. І це закон, настільки ж незаперечний, як закон тяжіння. Коли стрілки годинника підійшли до шостої вечора, виявилося, що останній припис виконати простіше простого. Напишіть всі свої тривоги на піску, значилося на аркуші. Гордон сів навпочіпки і написав уламком раковини кілька слів. Потім повернувся і пішов геть. Він не озирався назад, бо знав, що скоро накотить хвиля припливу.